Дорогі брати і сестри, шановні хмельничани, щиросердечно вітаю усіх з днем народження нашої держави. Понад тридцять років тому на карті світу з'явилась незалежна суверенна держава Україна. Країна з багатим минулим, родючою землею та важкою боротьбою за свою долю, за своє право жити вільно. Проте найціннішим скарбом України є її народ, щирі, працьовиті і чесні люди. Саме цей народ щодня творить власну історію. Саме він підносить велич своєї держави на міжнародній арені. Саме українці нині на полі бою боронять свій дім від ворога. Тисячі невинних жертв наших мужніх захисників, які віддали своє життя за свою рідну землю, вкотре засвідчили, що ми сильна нація, що ми єдиний згуртований народ, і ніхто і ніщо не зможе нас роз'єднати. А особливо, коли ми об'єднані любов'ю до Бога та Батьківщини. І саме цю незрадливу любов до Христа та Його Святої Церкви, на жаль, ставлять в провину мільйонам православних українців. Українців, яких намагаються зробити ворогами у своїх же містах і селах. Проте сила духу українських вірян незламна, як і незламна любов до своєї батьківщини, бо вони озброєні найсильнішою зброєю – любов'ю. У цей святковий день щиро бажаю вам, дорогі брати і сестри, твердої віри у перемогу добра над злом, у перемогу мудрості над темрявою, у перемогу людяності над бездушністю та, найголовніше, віри у перемогу України та настання мирних днів. Піднесімо сьогодні свої молитви за нашу українську державу, за її керівництво, наших воїнів та увесь боголюбивий народ. Подякуємо Богові за минулі спокійні роки, за Його милість до українського народу і попросімо благословення жити і трудитись і надалі у своїй рідній і незалежній українській державі, прославляючи Його святе ім'я у збудованих Його ж дітьми святих храмах. З днем народження тебе, моя Україно! З Днем Незалежності України усіх нас!